Історія знає чимало нацистських злочинців, яким після війни вдалося уникнути покарання і жити спокійним життям. Чи принаймні спробувати це зробити. Адольф Айхман, наприклад, після поразки Німеччини втік до Аргентини і переховувався там до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, аж поки його не упіймали агенти Мосаду. Головному нацистському медику, який ставив експерименти над людьми, Йозефу Менгеле, вдалося переховуватися майже тридцять п'ять років, його так і не упіймали. Були й такі, що почали працювати на союзників, насамперед на благо Сполучених Штатів. Райнхард Гелен, який згодом став головою німецьких спецслужб, або ж Вернер фон Браун, який став ключовою особою в американській космічній програмі. Про усіх вище згаданих персонажів я розповідав вам у своїх попередніх відео. А зараз ми поговоримо про ще одного військового злочинця. І на нього, до речі, з особливою прискіпливістю і ненавистю полювали французи, адже в окупаційні часи він скоїв там немало жахливих злочинів. Цей чоловік тридцять три роки уникав правосуддя і навіть встиг попрацювати на спецслужби різних країн. Звати його Ніколаус Барбі, його вигадане ім'я клаус Альтман, а от французи за усі злочини прозвали його ліонським м'ясником. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розкажу вам про Клауса Барбі, за що він отримав прізвисько Ліонський м'ясник. Як йому вдавалося ховатися від французів і чому американці у цьому допомагали? Як Клаус Барбі встиг попрацювати на спецслужби, диктаторів і на картелі? І чому уже на суді він так і не визнав своєї провини перед родичами тих, кого стратив? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Перед тим, як ми перейдемо до історії, я би хотів наголосити на одному моменті – на важливості оцифрування. Ось це команда Skeiron. Це люди, які уже сьомий рік займаються оцифруванням якомога більшої кількості українських архітектурних і мистецьких пам'яток, щоб вберегти їх від руйнацій. Команда Skeiron сканувала українські пам'ятки ще до початку повномасштабного вторгнення і продовжує робити це зараз. Так у них з'явився проєкт Save Ukrainian Heritage. За допомогою лазерного сканування і фотограметрії люди створюють три де-моделі українських пам'яток, щоб в разі руйнації їх можна було відновити. До речі, їхні ж напрацювання використовувалися для оцифрування мозаїки Василя Патика у Львові. Розробників цього проєкту можна підтримати фінансово, придбавши у них ось такі поштівки.
Вони називаються Pocket City ей ар. І це не просто поштівка, а цілий всесвіт. Наводите на неї телефон і бачите архітектурні об'єкти Києва, Харкова, Одеси, і ця колекція постійно поповнюється. Фактично, це місто у вашій кишені, яке ви можете взяти з собою у будь-яку подорож. Посилання на Skeiron, як і на магазин поштівок, я залишив в описі до цього відео. А ось ці поштівочки розіграю за будь-які коментарі, які зберуть найбільше лайків. Тому, поки ви побігли коментувати, я розкажу вам історію. Клаус Барбі народився у жовтні тисяча дев'ятсот тринадцятого року в родині, де була сувора військова дисципліна. Його батько пройшов Першу світову, яка назавжди змінила чоловіка. Проблеми з психікою, алкоголізм, постійна депресія. Усе це відчував на собі і Клаус. Йому ж нерідко перепадало, коли батько був не в гуморі або під впливом алкоголю. Тим не менш, молодий Барбі гарно вчився, був доволі кмітливим і усе своє підліткове життя мріяв стати академіком, вивчаючи теологію. Та у життя на усе були свої плани. Коли Клаусу стукнуло двадцять, помер батько. Жити стало складно. Це був тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, саме час, коли зароджувалася ідеологія нацизму. Гітлер з прибічниками масово вербували людей до своїх лав, пропонуючи гроші, владу і вплив. Тому Клаус, будучи юнаком, вирішив спробувати свої сили там. Коли виповнилося двадцять два, він вступив до лав ес ес, де пройшов курс молодого бійця. Там же і зрозумів, що в принципі йому усе подобається – ставлення, можливості розвитку, подальша кар'єра врешті-решт. Тому з часом він встиг побувати в різних відділах нацистських спецслужб, включно з ес де, у відділі, який займався збором розвідки. І так його кидало з місця на місце, поки у вересні тридцять дев'ятого року німці не напали на Польщу, а згодом і на Нідерланди. От саме коли у травні сорокового німці окупували нейтральний Амстердам, для Барбі знайшлася нова робота. Есесівці відправили його працювати там в одному із концтаборів. Він відповідав за пошук, сегрегацію і ліквідацію євреїв у своїй зоні відповідальності. І ці завдання, як згодом описуватимуть історики, Клаусу подобалися навіть більше, ніж робота у розвідці чи в будь-яких інших спецслужбах, де він працював. Адже він більше не виконував паперової роботи. У концтаборі в нього була влада над життями і долями інших людей. Це він вирішував, кому працювати, кому жити, а кому померти. Клаус Барбі був садистом із голови до ніг. Він ніколи цього не приховував. Те, як він розправлявся із ув'язненими у своєму кабінеті, викликало страх. Це було дуже жорстоко. Дивлячись на нього, було видно, що Клаусу це подобається. Подобалося чи не подобалося, це вже пишуть історики. Жорстокість Клауса відслідковувалася не лише у Нідерландах. Горезвісна слава наздогнала нациста у Франції, коли у сорок другому Барбі відправили в окупований Ліон. Саме у цьому місті він і отримує прізвисько «Ліонський м'ясник». Завдання насправді мало чим відрізнялося від попередньої роботи в Амстердамі. Щоправда, у Ліоні, крім євреїв, Клаус мав ще й вирішити питання французького руху опору. Тому для нього, як для керівника, було всього лише одне правило – жодних правил не існує.
Він робив усе, що хотів. У другому окрузі Ліона стояв і зараз стоїть готель «Термінус». В часи Другої світової гестапо організували собі там штаб-квартиру. І в одному з номерів був кабінет Клауса Барбі, який він переобладнав під катівню. Там допитували і розправлялися з усіма, кого приводили. Він катував, допитував і врешті-решт страчував своїх жертв. Насправді достеменно невідомо, скількох убив саме Барбі. Одні історики говорять про те, що кількість жертв можна рахувати від чотирнадцяти тисяч, і це тільки євреї, а інші кажуть, що разом із членами руху опору мертвих може бути від двадцяти тисяч. Адже крім свого кабінету, Барбі катував у лісах, полях, замуровував у стінах, тож багато тіл так і не вдалося знайти. З особливою ревністю Клаус ставився до дітей. У його руках вони були лише інструментом для досягнення мети – отримання інформації. Його не цікавили сироти, діти бідняків і так далі. На допити він брав цілі родини. Спочатку на очах у батьків катував дитину, потім батьки розповідали все, що знали, щоб припинити страждання, це пересування руху опору, плани, переховування євреїв, а потім Клаус, отримавши усе, що треба, на очах у дитини убивав батьків. У сорокових, у тій же Франції, він наказав відправити у газову камеру понад сорок дітей у віці від чотирьох до сімнадцяти років. Це був один із найжахливіших його злочинів за весь час окупації. Ті події увійшли в історію під назвою «Депортація дітей із притулку Із'єо». сорок чотири дитини потрапили в Аушвіц, де згодом за наказом Барбі їх задушать газом. Фото дітей, яких ви зараз бачите, це не ілюстративні зображення, а жертви Клауса Барбі. Інший злочин – це катування героя французького руху опору Жана Мулена. Він став найвідомішим полоненим нацистського злочинця. І за його ліквідацію Барбі навіть нагородили залізним хрестом першого класу. Знову ж таки, допит у своєму кабінеті. Як відомо, Мулен нічого не розповів, навіть попри те, що Клаус топив його у кислоті. Тому Барбі не просто убив його у липні сорок третього, а знищив усе, що пов'язано із французом. Його тіло спалили. Сьогодні прах Мулена так і не вдалося ідентифікувати на сто відсотків. Проводили навіть перепоховання, але до кінця не впевнені, що це саме він. З часом Клауса Барбі уже всі знали як ліонського м'ясника. Він був і легендою, і нічним жахіттям одночасно. Абсолютне зло, у якого колись запитали, що робити з ув'язненими дітьми, а він відповів: застрелити чи депортувати – це без різниці, це одне і те ж. Ну а далі ви вже знаєте, чим усе закінчувалося. З членами французького руху спротиву ситуація була куди простішою, їх ніхто не депортував. Одразу страта. Але перед тим катування з метою дізнатися більше інформації. Трупи членів опозиції викидали як лушпиння від картоплі, скидали в якусь яму і не звертали більше уваги. Вони вважали їх сміттям. Рано чи пізно усім бідам кінець. І Друга світова не виключення. Більшість нацистських злочинців потрапили під трибунал. Вироки були нехитрими – довічне або смерть. Але декому вдалося утекти, сховатися і жити іншим життям. Клаус Барбі якраз один із таких. Я вже не раз у своїх відео згадував про операцію «Скріпка». Це коли американці відловлювали нацистів і забирали їх під своє крило працювати на благо Сполучених Штатів. Райнхард Гелен став засновником німецької спецслужби Б Н Д.
Артур Рудольф і Вернер фон Браун відправили людину на місяць, ну і таких прикладів дуже багато. Хоча заради справедливості треба додати, що така програма існувала не лише в американців. Аналогічні полювання за нацистськими умами проводили і в ес ер ес ер, і в Британії, і навіть у Франції. Спецслужби США не обділили увагою і ліонського м'ясника. Хоча із самого початку він не збирався здаватися до американців у полон, він ще переховувався, але його видало татуювання на руці, які носили нацисти. Однак американці не поспішали судити Клауса. Наближалася холодна війна, і їм треба були люди, які зможуть протидіяти комуністам. Тим паче, що Барбі, на жаль, дуже майстерно вмів випитувати інформацію із полонених. У Штатах такий розклад подій розцінювали цілком собі адекватно. А те, що Клаус Барбі просто по вуха у крові невинних людей, це уже нікого не цікавило. Головне, що він може принести користь у майбутньому, таке собі контрольоване зло. Ми дуже мало знали про ес ер ес ер. До біса мало знали про їхню армію, тактики, специфіку роботи і так далі. У зв'язку із цим на наші спецслужби був постійний тиск. Їх змушували шукати краще і дізнаватися більше. Клаус Барбі почав працювати на американські спецслужби аж у тисяча дев'ятсот сорок сьомому. Якщо детальніше, то він був членом шістдесят шостого загону корпусу контррозвідки США. Під їхнім прикриттям він частенько навідувався до ен де ер, де вів спостереження за комуністами, а окрім звітів і доповідей, робив і те, що вмів робити найкраще – катування. Він буквально вибивав інформацію, прикриваючись виконанням завдань, які стосуються національної безпеки США. Окрім того, що Барбі мав моніторити ситуацію із комуністами у Європі, він також спостерігав і за роботою французьких спецслужб. Адже Штати підозрювали, що у лавах французів могли бути члени ка ге бе і ге пе у. А це при тому, що Франція докладала максимум зусиль, щоб по крупинці визбирувати і вишукувати нацистів. Їх відловлювали і судили за скоєні злочини в часи окупації країни. Клаус Барбі теж був у їхньому списку. Ліонський м'ясник був злочинцем номер один для Парижа. Але американці відмовчувалися. Вони не стали говорити, що Барбі не просто у них, а ще й працює на них. Теоретично, мовчання американців зрозуміти можна. Якби вони сказали, що прикривають Барбі, то цей факт міг би погіршити відносини між Францією і США. Виграли би від цього лише у Москві. Друга причина – це страх того, що якби Барбі віддали до Парижа, то ліонський м'ясник зміг би знайти спільну мову із комуністами. Ну і відповідно почати працювати на них. Тоді вибір здається очевидним, є третій варіант – заявити, що упіймали нациста, засудити його і по всьому. Але ніт. Мало того, що вони найняли його на роботу, то ще й прикривали усіма доступними на той час методами. Французькі відомства і спецслужби мали слабкий захист. Там всюди нишпорили комуністи. Якби ми віддали Барбі їм, то вони би випитали у нього усе, що можна. Комуністи дізнались би про усі наші плани, операції і методи роботи. Попри те, що американці вважали французькі спецслужби не надто здібними у їхній професійній діяльності, це не означало, що вони дійсно такими були. У Парижі не сиділи, склавши руки, а активно займалися пошуком наци. І таки змогли вияснити, що Клаус Барбі у США.
Тому у Вашингтоні почали думати, як вивести його з країни, і придумали запхати м'ясника до Болівії. Але не просто так. Вже на новому місці він продовжить свою антикомуністичну діяльність. Якщо вдасться усе організувати, то в ідеалі він шпигуватиме для США не лише в Болівії, але й організує спостереження у всій Південній Америці. Клаус Барбі погодився без вагань. Це у будь-якому випадку краще, ніж опинитися за ґратами у Франції. Тому його таємно вивезли у п'ятдесят першому, а французам сказали, що він втік сам. Нове життя передбачало і нову історію. Він уже не Клаус Барбі, а клаус Альтман. Налагодити там зв'язки було не так уж і складно, адже після війни в Південній Америці переховувалося немало військових злочинців, особливо німецьких. Тож це була свого роду діаспора, де усі всіх знали. Щоб ви собі розуміли, то після війни до Південної Америки втекли близько п'ятдесяти тисяч нацистів. Вони там створювали цілі мережі зі своїх людей. У поліції, в спецслужбах, в армії, вони були всюди. І Барбі одразу після свого прибуття зарекомендував себе як людину, обізнану у військовій справі. Для американців він збирав інформацію про діяльність і плани комуністів. Для болівійського криміналітету постачав зброю, а для уряду фактично був консультантом. Він навчав армію та спецслужби працювати правильно. Викрадав опозиціонерів, журналістів, і є навіть версія, що Клаус Барбі причетний до убивства Че Гевари у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. Офіційного підтвердження цієї інформації немає, але деякі дослідники вважають, що Це Ер У в питаннях полювання на революціонера діяли не самі. Їм у цьому допомагав саме Клаус Барбі. У Болівії Барбі виконував ті ж завдання, що й в Ліоні. Він був кимось на кшталт голови гестапо, був членом відомства, яке відповідає за знищення людей, злам різних рухів, демократичних насамперед, брав участь у фізичних розправах. Це саме те, чим він займався у Ліоні. До речі, перебуваючи у Болівії в середині шістдесятих років, Клауса Барбі завербували і німецькі спецслужби. Якщо точно, то західно-німецька розвідка – Б Н Д. У той час директором відомства був Райнхард Гелен, теж нацист, якого завербували американці після війни. А згодом він із нацистів створив спецслужбу. Для німців він працював під кодовим ім'ям Адлер, або Орел в перекладі. За свої послуги з надання інформації він щомісяця отримував до тисячі німецьких марок. А за весь час своєї роботи на них зробив щонайменше тридцять п'ять звітів. Ця співпраця була доволі болісною. Мало того, що громадськість постійно говорила про те, що їхнє відомство переповнене нацистами і військовими злочинцями, так вони ще й співпрацюють із такими ж злочинцями на відстані і ще й платять їм за послуги. У Б Н Д не дуже то й хотіли привертати увагу до співпраці із колишнім нацистом. Діяли обережно. Барбі отримував близько тисячі марок за свої послуги. У німецькій спецслужбі його вважали цінним працівником, але важливо було тримати все у таємниці, адже їхнім агентом була людина, яка скоїла дуже страшні злочини. Тим часом Клаус Альтман у Болівії почував себе як риба у воді. За двадцять років життя у цій країні він встиг облаштувати собі повний комфорт і захист. Він всюди пересувався у супроводі охорони. У сімдесят першому Клаусу навіть вдалося налагодити зв'язки із болівійським диктатором Уго Бансером. Він тренував його таємну поліцію і спецуру, стежив за тим, щоб диктатор не втратив свій престол. Хоча, як покаже час, Він зрадить Уго, адже Клаус Барбі завжди йшов на повідку у того, хто платить більше. І це було помітно по його зв'язках у сусідній Колумбії, де він зміг здружитися із найбільшим на той час наркомонстром світу – з Пабло Ескобаром. Взамін на поставки зброї для медельїнського картелю Ескобар пообіцяв фінансувати антикомуністичні рухи у Болівії. До речі, про світ наркотиків і участь у цьому Клауса Барбі. Із діяльністю наркокартелів його познайомив болівійський генерал Луїс Гарсія Меза. Спочатку вони разом шукали контакти, з ким налагодити ділові зв'язки, а уже потім спільно колотили на цьому шалені гроші. Їм навіть вдалося організувати поставки листя коки, а також готової продукції з неї. Цей самий генерал у вісімдесятому і вісімдесят першому роках влаштував у Болівії військовий переворот і захопив владу. А допомагав йому у цьому Клаус Барбі. І їхній тандем працював доволі злагоджено. Військові генерала були м'язами, а Клаус керував процесом, збирав найманців, організовував групи, шпигунські мережі і так далі. Цікавий момент, як взагалі вдалося упіймати та ідентифікувати Клауса Барбі. Насправді, різні організації, які полювали на нацистів, уже у сімдесят першому році знали, що він ховається в Болівії. Остаточно підтвердити це допомогли в тому числі і журналісти. Ви просто уявіть, що у сімдесят другому році у нього взяли інтерв'ю. Там розпитували про роботу на ес ес, гестапо, участь у розправах в концтаборах і так далі. Він усе заперечував, звичайно ж, але викручуватися було марно. Те інтерв'ю показували на телебаченні, уже всі знали, що це точно Клаус Барбі. Французи, які взагалі заочно його арештували, знали про кожен його крок. Куди ходить, де найчастіше перебуває, вони знали усе. Навіть просили в Болівії видати їм злочинця. Але, як відомо, для тодішнього болівійського диктатора Клаус Барбі був надто цінним, щоби просто так віддавати. Викрасти його з країни теж був не варіант. Ви ж пам'ятаєте, що він всюди ходив з охороною, мав зв'язки з картелями, а його будинок охороняли не якісь там приватники, а регулярні війська. Тому цей варіант остаточно провальний. І здавалось би, що на цьому історія з полюванням на Клауса Барбі закінчиться. Він доживе до кінця своїх днів, так і не отримавши покарання за скоєні злочини. Якби не один переворот. Ви ж не забули про генерала Луїса Гарсію Меза. У вісімдесятому він скинув владу і почав правити. Правда, недовго. Через жорстокість правління і порушення прав людини його зняли з посади всього за рік. У вісімдесят першому Болівію сколихнув новий переворот, а до влади прийшли люди, не дуже прихильні до нацистів, скажімо так. Тому уже у вісімдесят третьому Клауса Барбі відправили до Франції, і його кар'єра закінчилася там, де усе починалося. Хоча Барбі до останнього не визнавав своєї причетності до злочинів і тим паче провини. І це попри те, що усі докази проти нього були на руках. Його б і так уже нічого не врятувало. Я не знаю нічого, про що ви мене питаєте. Поняття не маю. Ви говорите про події, які відбувалися дуже давно. Я мешканець Болівії. І якщо уже мене й судити, то лише за болівійськими законами. Але я ні в чому не винен. Навіщо мене кудись екстрадувати? Єдине, що вдалося встановити на суді, то це те, що ліонський м'ясник переховувався не сам. Йому допомагали у цьому не лише американці, а й німці також. В обох випадках прикривали спецслужби. У США виправдовуватися не стали, вони офіційно принесли свої вибачення і визнали, що завдяки їм Клаус Барбі переховувався від правосуддя довгих тридцять три роки.
Щодо самого Клауса Барбі, то на суді йому пригадали все. Як він катував людей, як дітей відсилав у газові камери, як виривав нігті і кунав у кислоту. Про все це свідчили орієнтовно сімсот людей. Це друзі і родичі загиблих від рук Клауса Барбі. Вирок – довічне ув'язнення. Судді вирішили, що цього цілком достатньо, щоб решту свого життя ліонський м'ясник провів за ґратами. Сам Барбі, навіть після того, як йому сорок хвилин зачитували вирок, не визнав ні причетності, ні провини. Єдине, що він сказав: коли я постану перед троном Божим, мене охрестять невинним. Клаус Барбі помер двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у ліонській в'язниці. Його забрав рак. Якщо рай насправді існує, то дуже сумнівно, що туди забирають таких людей. Таких мерзот чекає диявол, і обійми його завжди відкриті. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!